Каску пробило повністю мені сім шістдесят два з кулемета. І теж взрив вибух, що мене відкинуло було. Це було шостого січня.
Військовослужбовець з Коломийського району Степан Москалюк на позивний «Ясень» на захист країни став п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. У складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади воював на Донецькому і Луганському напрямках. У січні минулого року отримав поранення обличчя. Через пошкодження носа, каже, було важко дихати, проте він повернувся на передову. За два місяці знову отримав поранення – забиття боку грудної клітки, переломи ребер і ушкодження ока. Чоловіка визнали обмежено придатним. Він готується до операції з реконструкції обличчя.
Мені е, операція потрібна, мені важко дихати, в мене головні болі. Я вже там здавав аналізи, то все, і мені ну, потрібна вона. Бо я чую, що мені ну, недобре, некомфортно, ні дихати не можу нормально.
Хірург зі Сполучених Штатів, директор місії Face the Future в Україні Ентоні Брісет каже, що у військовослужбовця деформація носа та відсутнє носове дихання. Йому реконструюватимуть кісткові тканини.
Yeah, this was a patient that has had multiple nasal injuries.
Для відновлення носового дихання цього пацієнта потрібно буде взяти хрящ з його ребра та використати його для реконструкції спинки носа.
Uh, he's broken his nose several times um, as a result of combat, uh, and he is not able to breathe, uh, nor is he um, able to um, really recognize, uh, because yeah, if we use his own structure, we'll also be taking cartilage from his rib, but all of that will be to go into the nose.
Після цього треба буде змінити розташування носових кісток, щоб надати носу правильне положення. Ці дії допоможуть випрямити ніс пацієнта та відновити дихальну функцію. Тобто ми також проведемо втручання в ділянці ребер, але лише для того, щоб взяти матеріал для реконструкції носа.
Семеро хірургів та вісім медсестер зі Сполучених Штатів Америки і Канади із двадцять третього по двадцять шосте квітня оперуватимуть в Івано-Франківську тридцяти чотирьох пацієнтів, каже координаторка місії Face the Future в Україні Наталія Комашко. Працюватимуть також хірурги з Києва, Вінниці, Хмельницького, Дніпра та Франківська. З її слів, усі операції зніматимуть на камеру та згодом опублікують у YouTube як навчальний матеріал для лікарів.
Операції різні, будуть операції по відновленню щелепи. Дуже багато пацієнтів, яких е, і щелепа, і ніс, і очі пошкоджені. Одномоментно їм неможливо зробити все за один раз. Ми робимо те, що у пріоритеті. Наприклад, людина не може їсти відкритий рот. Отже, ми залишаємо ніс на слідуючий раз, ми робимо те, що найбільше турбує в даний момент. Будуть пацієнти з відсутністю ока або з пораненнями очей, і пацієнти, в яких або відсутній ніс, або частково відсутній ніс. Так само у нас є пацієнти, в яких значні кісткові дефекти, і ми цим пацієнтам будемо ставити імпланти. Це імпланти, які зроблені з титану, власне, для цих пацієнтів, під них.
Засновник та президент фонду Face the Future Пітер Адамсон каже, що це п'ятдесят п'ята місія фонду загалом і третя в Україні. Підготовка до неї тривала чотири місяці. Це консультації, перегляд знімків пацієнтів і виготовлення імплантів. Зі слів Пітера Адамсона, на організацію місії потрібно від трьохсот до п'ятисот тисяч доларів.
The operations themselves are often very complex, and what makes it even more difficult is the severity that many of these, uh, patients, these soldiers, in fact, most of them, have more than just one injury.
Багато пацієнтів-солдатів, а насправді більшість з них мають не лише одне поранення, а три, чотири і навіть п'ять поранень, над кожним з яких потрібно працювати.
They have three, four, five, six injuries, building up the facial skeleton, the bones where it may have been lost.
І тому ми починаємо з відбудови лицьового скелета, кісток, які могли бути втрачені. Коли ми відновлюємо основу, ми переходимо до відбудови м'яких тканин для повернення як функцій, так і вигляду обличчя.
And once we can build a good foundation, then we need to look at building soft tissue to try to create both function and appearance of the face.
І в кінці ми працюємо із шрамами та їх потоншенням, щоб обличчя людини виглядало найкраще, як тільки це можливо.
And then finally, we look at scar revisions and refinements to try to make the person's face look just as best as possible.
Як розповів Пітер Адамсон, під час двох минулих місій Face the Future в Україні хірурги прооперували шістдесят п'ять пацієнтів. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.